На площадці, да, десь?
Да.
Підкажіть, будь ласка, що у неї там по кузову. Хотів тоді ще уточнити, бо написали, що.
Може, ну, якщо ви там підбором займаєтесь, може, ви їдете дивитись машину, бо то, що я знаю, що підборщики приїжджають і самі дивляться, а не по телефону це питають.
Так а якщо нема сенсу? Я ваш час займу і свій час займу.
В якому плані, що нема сенсу? Та, ну, типу, знаєте, підборщик приїжджає, дивиться машину.
Ну да, все вірно.
Да, а ви по телефону все питаєте. Ну, це, знаєте, це якась повна херня. В технічно доброму стані, ГРМ поміняний, масло коробки замінили. Тобі ж всі без зауважень.
А що з нею могло трапитись, що вона в технічно хорошому стані, там поміняли ГРМ на 130 тисяч, который раньше 200 не меняется?
Ні, люди поміняли для себе, тому що, ну, самі розумієте, приїхала машина з Америки, тобі ж для себе замінили, бо думали, що буду довго на ній їздити.
Понял.
Яка його роль, я не розумію, в принципі, в тому, що він бере дзвінки, якщо він нічого не знає про цю машину, каже: "Приїжджайте, дивіться". Типу, з точки зору продажу, він нічим не зацікавив, чому цей фокус має бути куплений.
Ні, ну да, він має її продати.
Абсолютно. Він має її продати, він її не продає, він просто: "Да, приїжджайте, да, приїжджайте".
Навіть якщо я підбірник, він має мені її продати, щоб я приїхав і подивився.